Шановні поліграфісти, головний герой нашого відео – це рулонний ламінатор Boway F350C. Дивіться це відео до кінця, щоб побачити його в роботі та розібратись з його щоденним обслуговуванням. 1, 2, 3, камера, мотор!
Сучасна модель рулонного ламінатора досить цікава для малого і середнього бізнесу. Куча інновацій, куча дуже цікавих речей, котрих немає в інших ламінаторах. Ну, довжина валу, це має вал один залізний, один гумовий. Довжина валу 360 мм. Значить, що в ньому є? Вага його десь приблизно 50 кг. Мережа 220 вольт, 1,5 кВт, десь плюс-мінус, точніше 1450 Вт. Значить, він може швидкістю максимально 300 метрів за годину. Стають сюди рулони до 22 мм в діаметрі. Значить, є маленький такий симпатичний столик, він знімається і є не у кожної машини в комплекті. Досить приємно регулюється ширина, не треба нічого відкручувати. Натиснули, як треба, вони поставили. Є майже стандартна система стиснення валів і розтиснення. Можна робити товстенький пінокартон, можна ламінувати або що-небудь таке, що треба. Є вузол натяжки плівки. Тут зверху, знизу він позиціонується як двостороння ламінація. Тобто є все для того валу і для іншого. На оба вала є отакий от ніж. Ось ось гострий. Якщо треба подрізати плівку, скажімо, у вас 330, а вам треба зробити 260. Ставите ніж, і воно буде різати в процесі роботи. Також є вузол перфорації. Ось ось він стоїть. Для чого перфорації? Для того, щоб можна було відривати листи один від одного. Процес відокремлення робиться оцим валом, оцими парою валів. Наноситься перфорація, потім по перфорації вали відривають те, що заламіновано. Є цікава система для вирівнювання матеріалу, котрий проходить ламінацію в протиположну сторону від плівки. Ручку потягли, як хочете, так і крутите. Ось цей вузол.
Плівка через нього проходить, потім ви ставите, згинаєте, як вам потрібно, ну, залежить від товщини вашої ламінації. Працює він на товщинах десь від 100 до 400 грам. А тут є ще один вал, стоїть для другого валу для двосторонньої ламінації, теж є ніж з підрізкою, але, звичайно, немає від перфорації, бо вона тут не потрібна, досить одного ножа. Є в нього три режими: ручний, ручний 2 і автоматичний. Все є на моніторчику, все тут досить просто. Натискаєте, натиснули, потім стрілочками перебираємо вправо-вліво. Є компенсація температури, залежно від того, ви поставили температуру, вам треба тут трошечки його зменшити або збільшити. Щоб не лізти в налаштування температури, просто додали компенсацію, там плюс-мінус. Нагріваються обидва вали, і гумовий, і залізний. В автоматичному режимі, коли працюєте, ось цей датчик, він дає паузу, інтервал від вала до листа виставляється тут, на моніторчику. І от коли це просвітило датчик, він зупиниться в тому моменті, щоб і пройшов документ, проламінувався, і щоб плівки не було багато зайвої витрачено там. І щоб на вали не намоталося. Ой. Це все спрацювало за захист на кришечку. Тут і на столик захист є, і на кришечку. Ну, керування досить просте. Стрілочки, Enter і зброс, грубо говоря. От переходите, підсвітили один параметр і пішли потім гуляти, додати чи зменшувати. Також регулюється і швидкість. Також само натиснули на кнопочку швидкості, отже, третя швидкість, друга швидкість і так далі. Також і температури. Підсвітили температуру і робите так далі. Зараз спробуємо заламінувати, він нагріється, поламінуємо, подивимося, що вийде. Трошки криво. В кінці треба пустити такий листочок любий, аби витягти плівку на ту сторону. І щоб можна було останній, щоб листочок теж було заламіновано коректно.
Ну, ось і все. Плівка вийшла. Видно якість ламінації. Ні пухирів, ні туману, нічого немає. Отак на темному краще видно. Все рівненько, красивенько. Можна ще додати трошки тиску, є ще один тут місце для ще одного пункту. Можна ще стиснути, якщо потрібно. Ну, тут зараз не потрібно зовсім. Не крутить, не мне. Ось така файненька машинка. В процесі роботи виходить, що у нас виходить? Зараз я зніму. Так. Зараз ми витягнемо листочок, щоб він там не тис. Треба дивитися, спочатку треба, щоб одному оператору хтось допомагав, бо буває, що воно туди наматує і треба щось робити. Ось дивіться, це клей. І на цьому валу клей, і на цьому валу клей. Якщо його не прибрати, він буде в процесі роботи відривати шар плівки з вже проламінованої і буде таке, наче павутинячко. На холодний ламінатор. На гарячий можна взяти така ганчірочка красивенька. ХБ, ніякої синтетики. Щоб не попалити пальці, бо вони зараз обидва гарячі. Отак от його протерли, оцей протерли і оцей протерли. Оце все витираєте. Красивенько, обережненько. Потім, коли він стане холодним, можна мити вали обидва. Бензин B70 або B80. І є такий, вважається, пасивний розчинник антисилікон. От їм теж можна. Але треба дивитися, щоб не попадало на пластмасові деталі. Хоча бензин нічого не зробить, а от антисилікон, там декілька розчинників. Все, якось так. В комплекті з ламінатором йдуть втулочки для заміни на інший вал. Намотка може бути як 25 мм, так і інші там 56, 76. Тут стоїть велика намотка 3 дюйми. Якщо ви купуєте іншу плівку, ну, зрозуміло, це відкрутили, витягли, одягли на вал. Ось такий вал. Ось ось, зараз покажу.
Берете втулочку 25 мм. Забили її. З цієї сторони також. Я не буду забивати, але ясно, да? Засунули, одягли і працюємо.
Дякуємо вам за те, що додивились це відео до кінця. Будемо вдячні за лайк та підписку на Facebook-сторінку та YouTube канал Baden-Project. Так ви матимете під рукою більше інформації про використання постполіграфічного обладнання, а ми – вашу підтримку. З вами був, є і буде Баден.